«Гірник-Спорт» розпочав контрольні матчі першого літнього збору міжсезоння. Команда із Горішніх Плавнів вдома приймала «Дружбу» із Очеретуватого, яка грає у чемпіонаті Полтавщини.
Ми провели контрольну зустріч з командою обласною. На жаль, не з аматорами, це «Дружба» Очеретувата. Було багато потенційних новачків. На жаль, вже хлопців тих немає, які грали. Ми дивимось, до нас кожен день по одному, по два хлопці приїжджають на перегляд, тому ми готуємося до чемпіонату і дивимося потенційних новачків.
У першому таймі матчу із «Дружбою» м'ячем більше володіли господарі поля. Але саме «Дружба» виявилася найкращою у атаці. Спочатку була спроба гостей вразити ворота «Гірника-Спорт» зі штрафного. Пізніше у гравців «Дружби» пройшла ось ця атака, після якої ворота гірників врятував голкіпер Данило Веклич та перевів м'яч на кутовий. Цей стандарт пішов виконувати горішньоплавнянин Артем Линець, який виступає за «Дружбу». Кутовий приніс успіх гостям. М'яч влетів у сітку воріт від гравця «Гірника-Спорт», який перебуває на перегляді. нуль один на тридцять четвертій хвилині матчу. До перерви «Гірник-Спорт» створив момент після сольного проходу одного із гравців. Він завершився ударом, якому трохи не вистачило влучності. Після перерви склад «Гірника-Спорт» був змінений. На позиції голкіпера вийшов вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу гірників Стас Медведєв. На початку другої половини матчу у господарів поля була спроба атакувати ворота з дальньої відстані, але голкіпер «Дружби» Станіслав Оксененко відбив м'яч. Затим вже «Дружба» мала шанс подвоїти рахунок. Комбінацію створили горішньоплавняни, вихованці «Гірника-Спорт» різних років. Артем Млинець віддав передачу, а Павло Якубовський увімкнув свою високу швидкість і все зробив, аби його партнер по команді влучив у ворота. Втім, у цій ситуації Стасу Медведєву вдалося врятувати ворота гірників. За дві хвилини один із потенційних новачків «Гірника-Спорт» влучив у стійку воріт «Дружби». А вже за хвилину після цього небезпечного моменту гірники відкрили рахунок. Автор голу, знаходячись у межах штрафного майданчика, ударом низом влучив у нижній кут воріт один один. «Гірник-Спорт» набирав оберти і ще за п'ять хвилин в одній із атак гості заробили пенальті. Цей одинадцятиметровий реалізував один із потенційних новачків команди. Надалі «Гірник-Спорт» мав можливість збільшити рахунок, але у цьому моменті удару Олександра Подризана не вистачило влучності і м'яч пролетів повз воріт. Останній шанс зрівняти рахунок у матчі випав гравцям «Дружби» у заключній частині поєдинку, коли вони заробили право на штрафний удар. Але реалізувати цей момент гостям не вдалося. два один із серію контрольних матчів «Гірник-Спорт» розпочинає із перемоги.
Перемога є завжди, це радісно, коли команда перемагає. Від хлопців ми хочемо, щоб вони швидше приймали рішення, швидше працювали з м'ячем.
і швидше думали. Тому під гру, як кажуть, на рахунок ми не дивилися, тому що це контрольна зустріч. Зараз саме головне – це м, е, з- підстроїти хлопців е, під ту гру, яку ми хочемо бачити. Це швидкісні передачі, швидше, щоб вони приймали рішення на футбольному полі. Ну і потихеньку будемо вистраювати вже, дивитись нових хлопців, вистраювати ту гру, яку ми хочемо бачити.
За словами гравця «Гірника-Спорт» Дениса Черниша, футболістам, які минулого чемпіонату діяли у складі гірників та залишилися у команді, протягом невеличкої відпустки вдалося не втратити фізичну форму.
Якщо чесно, відпочинок був не такий великий, тому я вважаю, що ми ну, не встигли форму, ту, яка була десь розмарнувати. Ну, хоча, звісно, трішки після відпочинку навантаження даються там десь кріпатура чи ще щось, ну а взагалі так, нормально.
Наступний контрольний матч «Гірник-Спорт» проведе у середу двадцять восьмого червня. На стадіоні спорткомплексу «Юність» команда із Горішніх Плавнів прийматиме «Зірку» із Кропивницького. Початок гри об одинадцятій годині.